Лисиця та журавель. Лисиця з журавлем потоваришували. Ось надумала лисиця пригостити журавля. Пішла кликати його до себе в гості. Приходь, куманьок, приходь, любий, я вже тебе пригощу. Журавель пішов на званий банкет, а лисиця наварила манної каші та розмазала по тарільці. Подала і пригощає. Поїж, голубчик куманьок, сама куховарила. Журавель стук, стук носом по тарільці. Стукав, стукав, нічого не влучає. А лисиця лиже собі та лиже кашу, то все сама і з'їла. Кашу з'їла і каже: Не обессудь, куманьок, більше годувати нема чим. Журавель їй відповідає: Дякую, кумо, і на цьому. Приходь до мене у гості. На другий день приходить лисиця до журавля, а він приготував окрошку, наклав у глечик з вузьким шийкою, поставив на стіл і каже: Їж, кумо, право більше нема чим годувати. Лисиця почала крутитися навколо глечика. І так зайде, і так, і так лизне його, і понюхає, ніяк дістати не може. Не лізе голова в глечик. А журавель собі клює та клює, поки все не з'їв. Ну, не обессудь, кумо, більше пригощати нема чим. Взяла лисиця досада. Думала, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодною. Як відгукнулося, так і відгукнулося. З того часу і дружба у лисиці з журавлем порізно.